Галиночка, треба йти щось перекусити, поки перестирала усе руками, то вже їсти схотіла. А чого ти, Галинко, не стираєш машинкою? Є ж машинка, що ж ти себе так не жалієш? Її ж для того придумали інженера, щоб ми полегшити нам труд, а ти себе так не бережеш. Це ж руками попробуй все перестирати. Я розумію, там якісь носові платки, якісь трусики, якийсь там лівчик, якийсь носовий платок. Ну тільки ж не постілі, не спортивні костюми зимові, не все остальне. Оля Чумаченко, Ярослава, доброго дня. Галиночка Рудова, Галинка Штинь. І наші вітання Руслану, здоров'я йому, життєвої енергії та оптимізму. Так, життєвої енергії, да. А де її взяти, як вони бідні? Що в лікарні, що на війні. Вчора попало відео на очі, як показував один службовець, що вони їдять. Сіль осталося грам 100, показує, цукру нема, чай 2 чи 3 чайні ложки, макаронів на дні, а їх семеро. І нема нічого їсти, і ще баночка консерви сардіни в маслі, каже, і та зачухана. <laughs> Ну, це таке. Де дівається все, що поставляють, невідомо. Я вже привикла стирати руками, а машинка застірує. Ну, я скажу, що машинка зношує дуже речі. Це факт. А що застірує, я б не сказала. Може, порошок інший поміняти треба, Галиночко, але ж руками, ну, я не знаю. Застірує не знаю, ніколи не, ну, тако не цей, а що зношує речі, то так. Ну, ти так привикла, тобі так зручно, Бог поміч тобі. Дівчаточка, дякую вам щирий привіт, обов'язково передам Русланчику. Добре, Галиночка. Богдан, 37. Ну, що ж мені, Андрій пише, що він пише? Я ж не можу його прочитати, і російською не пише. Іванка Капечук, я теж вчора бачила те відео. А, ну то ми разом, мабуть, з тобою на нього і натрапили.
Галинка Рудова, мені довелося скуштувати згущене молоко з армійського набору. Яка ж це гидота порівняно зі звичайним, злість бере, да? Самі колотять, отож вони самі околотять отего. Ти, Галинко, коштувала іриски, ті варене чи ні? Бо я коштувала іриски, то капець, то капець, я вам кажу. Точно ж ти кажеш, злість бере, ще й як бере. Так. О, 58 хвилин. Давайте, дівчатка, ще трішечки. Галинка Рудова, то якась абракадабра, да, точно, що абракадабра. Але ж подивишся на тих хлопців, що отож він розказав, що є, і думаєш, ну от так, пішли, наробились там у тому очагу страшнючому, грязні, немиті, замерзли, холодні, голодні, приходять, не душу зігріть, не поїсти, не чаю навіть заварить. Галиночка, ні, не варене. Ілля, привіт, привіт, Ілля, привіт. Танюша Редмі, я стираю Тайдом вже багато років. Дуже подобається цей порошок. А в мене на нього алергія, Галинко. Сам запах мені зразу оце все воспаляється, тече, і потім 2 неділі не можу ради дати. То я його закинула, не купую, бо боюсь, щоб не було внутрішньої алергії, бо потім треба лягати до лікарні, капати капельниці, дуже важко виводиться внутрішня алергія. Івана Капечук, Ілюша, привітики. Та й такі справи, дівчатка.